Привіт, друзі! З вами ArtMarshall. І в мене сьогодні для вас коротенький гайд на гру Call of Duty D M Z Warzone два нуль. А саме я вам покажу, як можна на халяву отримати бронежилет Скритність і як його можна розмножити. І так, на карті Al Mazrah прямуємо в Аhkdar Village до сховища команди снайперів. А як до нього потрапити, дивимося далі.
Till your dreams fade away, like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.
І так, ключ нам не потрібен, а зліва є вікно, з якого виглядає наш бронежилет. І тепер, якщо ви граєте з друзями і у вас бонусом є надійний рюкзак, приступаємо до розмноження цих бронежилетів. В нашому випадку беремо бронежилет Скритність і кладемо в надійний рюкзак. Для того, щоб він випав, можете замінити його на бронежилет з двома пластинами. Спеціально помираєте і виходите з гри з вашим майном.
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see
Тепер ваш друг бере надійний рюкзак, ваш бронежилет і робить ту саму операцію. І так далі, поки у вас не закінчаться друзі в команді, а останній може евакуюватися з надійним рюкзаком і з бронежилетом Скритність. Цю операцію можете робити не тільки з бронежилетами, а й з іншими речами, наприклад, з універсальними ключами. А з вами був ArtMarshall, дякую всім за увагу, до зустрічі!